Одяг, продукти, спорядження – все, що просять українські бійці, возить їм на фронт кропивничанин Дмитро Павєльєв. Двічі-тричі на тиждень і так з дві тисячі чотирнадцятого року. Цього разу машину всім необхідним вантажать у Донецьку область за шістсот кілометрів від Кропивницького.
Чужі хлопці дивляться на тебе як на брата і на рідну людину, і чекають від тебе тепла. І навіть як обіймаєш їх, то таке відчуття, що вони побували вдома.
Після вторгнення Росії чоловік об'їздив усю лінію розмежування.
Ця машина нас витягувала із Бучі. Ми були і Буча, і Ірпень, і Гостомель. Ми вже поміняли двигатель в ній, бо не видержав. Як то кажуть, метал не видержує, люди видержують. Так і у нас. Е, да, це, мій, це наш дім, це наш талісман такий, знаєте, як сильно грустно становиться, то ми робимо так.
У машині чоловік збирає шеврони підрозділів, яким привозили допомогу.
Здесь і Азов у нас, хлопці, і Ірпень, Буча.
У дорозі Дмитро завжди зі своїм напарником. Це Володимир Скрипниченко. Говорить, одна поїздка – це півтори доби. Їздять удвох, так безпечніше.
Мы заезжали, вывозили наших хлопцев справа и слева сепары, вони отам. И он влево смотрит, а я вправо. И педаль в полик, по-другому нельзя.
Дмитро Павєльєв згадує історію, яка трапилась у дві тисячі шістнадцятому році під Волновахою.
Було скошене поле, їхати де хоч можна. Ми їдемо, перед нами, нам назустріч виїжджає «Жигуль» красного цвета, як зараз пам'ятаю, з донецькими номерами, і їде прямо лоб в лоб. До, до останнього він не зворачував. Було прийнято рішення, рішення, що просто їдемо. Якщо б'ємо, то б'ємо, тому що ніхто, ніхто не хотів зупинятися і здаватися їм. То прямо перед, наш, перед нами, як уже думав, зіткнення буде, він уходить вправо. Уходить просто перед нами. Це був такий, мабуть, жест остановити, взяти на іспух.
Незамінним водієм називає Дмитра Катерина Колтунова, співзасновниця громадського простору «Кропхаб», де збирають поміч військовим.
Він відповідає за той фронт роботи, який необхідний в нашій волонтерській діяльності. Без логістики не буде, ну, того циклу замкненого, да, який ми змогли вибудувати, і його досвід безцінний.
Діти писали їм листи, влажували в ці листи шоколадки, всякі привітання. То як дивилися на хлопців, то вони просто брали ці листи, виходили, щоб їх ніхто не бачив, читали і плакали. Це взрослі хлопці, і вони теж хочуть тепла і звістки якоїсь з дому. А ми, виходить, ниточка, яка зв'язує з домом.
Каже, особисто йому стрес допомагає подолати пісня.
Посилки е, вигружаємо поетапно. Відкриваємо, видаємо і одразу уїжджаємо, тому що це небезпечно там. Не зламайте машину, Олександр.
Він ногою толкає.
Давайте. Ну, ось так грузимо все. І завжди, е, завжди шу... Отак от, завжди шутки, прибаутки, бо без цього не можна, не можна. Так. Все буде Україна.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.